16 листопада футбольний клуб «Олександрія» провів свій останній поєдинок перед зимовою відпусткою. Олександрійці удома приймали харківський «Геліос». Розпочався матч із атак олександрійців. Сонячні вразити ворота господарів не поспішали, але й спроби нашої команди забити теж не мали успіху. Загалом Олександрія у першому таймі контролювала м'яч, однак ледве не пропустила під кінець першої 45 хвилинки. На першій доданій хвилині Максим Імереков порушив правила у власному штрафному майданчику і награв на пенальті. На щастя, гравець Геліосу пробив вище воріт. Другий тайм активно розпочали олександрійці. Сонячні теж мали непогану нагоду відкривати рахунок у матчі, але забити не вдавалося ні тим, ні іншим. І лише після замін, які провів наставник Олександрії Володимир Шаран, олександрійцям таки вдалося забити гол у ворота Геліоса. На 77-й хвилині відзначився Віталій Пономар. Цей гол так і залишився єдиним у матчі. Незважаючи на всі намагання сонячних відігратися, Олександрія перемогла з рахунком 1-0.